16 грудня 2024 року Національна компанія «Укренерго» запровадила нові графіки знеструмлень. За словами Олександра Шебестюка, директора з експлуатації електромереж «Житомиробленерго», для побутових споживачів кожну чергу поділили на дві підчерги.
Зараз кожна із шести черг графіків погодинних вимкнень буде розбиватись на дві підчерги. Відповідно, ми будемо мати 12 підчерг. І коли потужність, яка розрахована оператором системи передачі, буде перевищувати обсяг однієї черги, ми можемо застосовувати не дві черги, як було раніше, а застосовувати півтори черги, або не три, а 2,5.
Нові графіки, каже Олександр Шебестюк, зменшать час знеструмлень.
Така модель застосування графіків погодинних вимкнень в розрізі окремого споживача дасть можливість конкретно споживачеві перебувати менший час без електричної енергії. А якщо брати в загальному по енергосистемі України, це буде більш справедливий розподіл в межах кожної області.
Дізнатися, до якої черги і підчерги належить будинок, можна на офіційних інтернет-сторінках «Житомиробленерго», говорить директор з експлуатації електромереж.
Основне – це є наш офіційний сайт АТ «Житомиробленерго», це є телеграм-канал, це є сторінка Facebook і це є додаток «Світлочек», який працює тільки на території Житомирської області.
Нагадаємо, що черги – це кількість споживачів на території області. Кожна із шести черг поділена рівномірно. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.